Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Помандруймо, любі діти! Ми сьогодні з вами світом. Треба тільки усміхнутись, до сусіда повернутись, привітатись, тихо сісти, скласти книжки, олівці. Всі ви, діти, молодці! Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 103-105. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися визначати часи дієслів. Також відправимося у подорож до Китаю. Відкриваємо свої робочі зошити. Пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота і каліграфічну хвилинку. Сьогодні це велика маленька буква Р, склади з нею і деякі слова. Мистецтво, макіяж, Китай. Зверніть увагу, як пишеться слово Китай. А зараз, дітки, роздивіться ребус, розгадайте його та дізнайтеся нове словникове слово. Ну що ж, яке слово тут заховалось? Правильно, спільнота. Запишіть це слово з нового рядка, виконайте звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть його в зошит. Ну що ж, давайте перевіримо. Поділимо слово спільнота на склади. Спільнота. Наголос падає на другий склад. С твердий приголосний, П м'який приголосний, І голосний, Л м'який приголосний, Н твердий приголосний, О голосний, Т твердий приголосний, А голосний. Слово спільнота має 9 букв, 8 звуків і 3 склади. А зараз розгляньте серію малюнків. Запишіть відповіді на запитання, подані під кожним малюнком. Отже, що прочитали діти?
Правильно, діти прочитали оголошення. Запишіть це речення. І підкресліть дієслова. Наступний малюнок. Що виготовляють діти? Діти виготовляють повітряного змія. Запишіть речення і підкресліть дієслова. Наступний малюнок. Що зроблять діти? Діти запустять повітряного змія. Запишіть речення, підкресліть дієслова. А тепер, дітки, давайте перевіримо, які ж дієслова ви підкреслили. Що зробили? Прочитали. Що роблять? Виготовляють. Що зроблять? Запустять. А тепер давайте позначимо час над кожним дієсловом. Для цього скористаємося правилом. Дієслова змінюються за часами. У теперішньому часі дієслова відповідають на питання, що робить, що роблять. Наприклад, живе, пишуть. У минулому часі на питання відповідають, що робив, що зробив. Наприклад, жив, написав. У майбутньому відповідають на питання, що буде робити, що робитиме, що зробить. Наприклад, буде жити, житиме, напише. Ну що ж, давайте визначимо час в цих дієсловах. Що зробили, прочитали – це минулий час. Що роблять, виготовляють – це теперішній час. Що зроблять, запустять – це майбутній час. Молодці! А зараз прочитайте текст. Перші повітряні змії з'явилися кілька тисяч років тому. Виготовляли їх з бамбука і шовку. Їм надавали форму метеликів, жуків, риб. Та найулюбленішою формою був дракон – казковий, крилатий, вогнедишний змій. Його вважали символом влади і благополуччя. Складіть, будь ласка, з виділених букв назву країни, у якій віртуально побувала читалочка.
Правильно, діти, це Китай. Молодці! А тепер випишіть з тексту попереднього завдання дієслова у відповідну колонку. А потім утворіть інші часові форми цих дієслів і запишіть в інші дві колонки. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Отже, давайте перевіримо. Перше слово, яке є в тексті, перше дієслово – це слово «з'явилися». З'явилися – це що зробили, це минулий час, тому пишемо в першу колонку. Далі утворюємо інші дві. Що роблять? З'являються, що будуть робити? З'являтися. Далі наступне слово виготовляли – це минулий час. Що роблять? Виготовляють, що будуть робити або що зроблять? Виготовлять. Далі слово надавали – це минулий час. Далі що роблять? Надають, що зроблять? Надаватимуть, або що будуть робити? Надаватимуть. Далі останнє слово у нас вважали. Це минулий час. Утворюємо теперішній, що роблять? Вважають, що зроблять? Вважатимуть. Ось так ви повинні були записати дієслова. А зараз трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Зараз прочитайте і спишіть текст про Китай, вставивши орфограми. Китай – стародавня східна країна. Вона посідає третє місце у світі за величиною території. А за чисельністю мешканців Китай давно вийшов у лідери. Адже тут проживає четверта частина всього населення Землі. А це становить майже 1,5 мільярда осіб. Отже, дітки, будь ласка, поставте відео на паузу, спишіть текст, вставляючи орфограми. Давайте перевіримо, ось такі орфограми ви повинні були вставити. Тепер, будь ласка, знайдіть і підкресліть дієслова. Позначте їхній час. Ну що ж, перевіряємо. Ось такі дієслова є в тексті і позначаємо їхній час. Посідає теперішній, вийшов минулий, проживає теперішній, становить теперішній. Давайте роздивимося деяку інформацію про Китай. Офіційна назва – це Китайська Народна Республіка. Столиця – Пекін. Можете роздивитися прапор, герб, а також роздивитися карту. Офіційна мова китайська, валюта юань і кількість населення понад 1 мільярда 41 мільйона людей. Давайте прочитаємо імена китайських школярів. Джу, Зіхао. Визначте, яке з них належить хлопчикові, а яке дівчинці. Відомо, що ім'я дівчинки складається з одного складу. Правильно, діти, ви здогадалися, що ім'я Джу – це дівчинка, а ім'я Зіхао – це хлопчик. Молодці. Читалочка вивчила кілька китайських ввічливих слів. Прочитайте, як вони звучать і що означають. Ніхао – здрастуйте. Цзай цзєнь – до побачення. Важка мова, дітки, правда? Дуже важка. Схожа на нашу українську? Ні, дітки, зовсім не схожа. Домашнє завдання. Виконайте вправу 9 на сторінці 105. Ви повинні списати текст, підкреслити дієслова і позначити їх число і час.
Вправа мікрофон. Скажіть, як змінюються дієслова за часами? Наведіть приклади дієслів у майбутньому часі. Тепер скажіть дієслова в теперішньому часі. І тепер назвіть дієслова в минулому часі. Молодці! Дякую вам, діти, за увагу, за урок. Оберіть відповідний смайлик вашій роботі на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!